Карлсон грається в намета. Для малюка то була важка мить. Мамі не сподобалось, що її тюфтельками прикрашають вежу з кубиків, і вона, звичайно, не мала сумніву, що то все зробив малюк. «Карлсон, що живе на даху», – почав було малюк, але тато суворо перебив його. «Годі, малий, ми більше не хочемо слухати твої вигадки про Карлсона». Босе й Бетан глузливо засміялися. «Ну і Карлсон», – мовив Босе. «Йому значно забагнулося щезнути саме тоді, коли ми прийшли знайомитися з ним». Малюк сумно з'їв тефтельку і заходився збирати розкидані кубики. Тепер про Карлсона не варто було більше й мови заводити. Але без нього в домі здавалось так порожньо, так сумно. «А тепер ходімо пити каву і забудемо про Карлсона», – сказав тато і ласкаво поплескав малого по щоці. Каву завжди пили перед каміном у вітальні, так було й цього вечора. Хоча на дворі стояла тепла, ясна погода, а липи на вулиці вже вбралися в зелені листочки. Малий кави не любив, зате любив сидіти з мамою, з татом, з Бетан і Босе перед каміном, у якому палав вогонь. «Мамо, зажмурся на хвилинку», – сказав малюк, коли мама поставила на столику біля каміна тацю з кавою. «А навіщо мені зажмурюватись?» «Та ти ж казала, що не можеш бачити, як я їм цукор, а я саме хочу взяти собі грудочку», – пояснив малюк. Він був дуже засмучений і шукав, чим би втішитися. І чого Карлсон полетів? Хіба так гарно робити? Зникнути і лише після себе залишити тільки маленьку тюфтельку. Малюк всівся на своє улюблене місце біля каміна, якнайближче до вогню, і ці хвилини, коли вся родина пила після обіда каву, були чи не найкращі за весь день. Тоді можна було спокійно поговорити з татом і з мамою, вони терпляче вислуховували малюка, на що не завжди знаходили час. Приємно було також послухати, як Босе та Бетан глузували один з одного, заводили розмову про зубрячку. Зубрячка – то, мабуть, зовсім інший, кращий спосіб вчитися, ніж той, що буває в початковій школі, куди ходив малюк. Він теж залюбки поговорив би про свої шкільні справи, але крім мами й тата ніхто більше ними не цікавився. Босе і Бетан тільки сміялися з того, що він розповідав, а малюк намагався не давати їм нагоди посміятися з себе. Проте, коли вже Босе й Бетан зачіпали його, він не залишався у боргу. А дратувати малий був мастак. Це він мусив уміти, мавши такого брата, як Босе, і таку сестру, як Бетан. «Ну, малюк, – запитала мама, – ти вже вивчив уроки?»
Такі розмови малюку аж ніяк не подобались, та коли вже мама нічого не сказала, що він взяв грудку цукру, то треба було витерпіти і її запитання. «А як же, вивчив», – похмуро відповів він. Малюк весь цей час думав про Карлсона. Як можна вимагати, щоб він не забув про уроки, коли він навіть не знав, чи Карлсон повернеться, чи ні? «То що ж вам задавали?» – запитав тато. Малюк розсердився. Коли вони перестануть? Не на це ж він так зручно вмостився біля каміна і втішається теплом, щоб йому весь час нагадували про уроки. «Нам завдали абетку», – квапливо відповів він. «Довжелезну абетку, і я її знаю. Спочатку йде А, а потім усі інші літери». Малюк взяв ще одну грудку цукру і знову почав думати про Карлсона. Нехай вони розмовляють собі, про що їм хочеться, а він думатиме про Карлсона, чи доведеться ще колись його побачити, чи ні. Однак Бетан вивела його з задуми. «Слухай, малюк, хочеш заробити 25 ери?» Ери – це дрібна монета в Швеції. Хлопець не зразу збагнув, що вона сказала. Звичайно, чого б не заробити 25 ери, але все залежить від того, що за це хоче від нього Бетан. 25 ери надто мало, твердо відповів він. Тепер усе таке дороге. Як ти гадаєш, скільки, наприклад, коштує 50-ерова скляночка морозива? Думаю, що 50 ери, хитро відповіла Бетан. Отож бо, тепер ти бачиш, що 25 ери замало. Але ж ти навіть не знаєш, що я від тебе хочу, сказала Бетан. Тобі нічого не доведеться робити, тобі треба тільки чогось не робити. І чого ж мені треба не робити? Не показуватись цілий вечір у вітальні. Має прийти Пеле, розумієш, пояснив Босе. Нова симпатія Бетан. Малий кивнув головою. Нічого собі вони вигадали. Мама з татом підуть у кіно, Босе помчить на футбольний матч, а Бетан сидітиме у вітальні і воркуватиме з Пеле. Тільки ти, малий, зачинися в своїй кімнаті і за якісь там жалюгідні 25 ери, ох, і важко ж мати таку родину. А які в нього вуха? Спитав малюк. Такі самі клапаті, як у того, що був раніше? Це сказано навмисне, щоб подрочити Бетан. Чуєш, мам, мовила Бетан, тепер ти сама розумієш, чому я хочу, щоб малюк не показувався. Він своїми глузами проганяє кожного, хто приходить до мене. Він більше так не зробить, невпевнено заперечила мама. Вона не любила, коли її діти лаялися.
Ні, зробить, наполягала Бетан. Пам'ятаєш, як він повівся з Класом? Втупився в нього, а тоді каже: "Ні, Бетан, такі вуха тобі не пасують". Зрозуміло, чому Клас більше ні разу не приходив. Спокійно, тільки спокійно, сказав малюк, точнісінько так, як Карлсон. Я сидітиму в себе в кімнаті, і то без ніякої платні. Я не беру грошей за те, що хтось не хоче мене бачити. Чудово, втішилася Бетан. Тільки заприсягнися, заприсягнися, що я не побачу тебе тут цілий вечір. Присягаюся, сказав малюк. І знай, що мені всі твої пеле не такі й потрібні, як ти думаєш. Я й сам заплатив би 25 ери, щоб їх не бачити. За якийсь час малий і справді сидів уже в своїй кімнаті і без ніякої платні. Мама з татом пішли в кіно, Босе побіг на стадіон, а з вітальні, коли малюк відчиняв двері, чути було притишену розмову. Там Бетан воркувала із своїм Пеле. Малюк кілька разів відчиняв двері, хотів почути, про що вони гомонять, проте нічогісінько не виходило. Тоді він став біля вікна і почав дивитися, як смеркає. Він визирнув униз на вулицю, чи нема там часом Крістера й Гуніли, але там лише кілька великих хлопців завели бійку. Малюку було цікаво стежити за бійкою, та, на жаль, хлопці швидко закінчили, і знов стало дуже нудно. І враз він почув найприємніший у світі звук – гудіння моторчика. А ще за мить у вікні з'явився Карлсон. «Гей-гоп, малий!» – невинно озвався він. «Гей-гоп, Карлсоне», – відповів малюк. «А звідки ти взявся?» «Як це звідки? Що ти маєш на гадці?» – спитав Карлсон. «Ну ти ж зник», – мовив малюк. «І саме тоді, як я мав познайомити тебе з моїми татом і мамою. Чого ти втік?» Карлсон розсердився, він взявся в боки і вигукнув: «Ні, ну ви чули таке? Хіба я не мав права поглянути, що робиться в мене вдома? Господар не повинен забувати про свою хату, а як ж інакше? Хіба я винен, що твої мама й тато прийшли знайомитися зі мною саме тоді, коли мені треба було йти додому?» Карлсон оглянувся по кімнаті. «До речі, про хату», – сказав він. «А де моя вежа? Хто знищив мою чудову вежу? І де моя тюфтелька?» Малюк збентежився. «Я й не сподівався, що ти повернешся», – боязко сказав він. «Все зрозуміло», – мовив Карлсон. «Найкращий у світі будівельник споруджує вежу, і що ж виходить? Може, хтось ставить біля неї огорожу, може, хтось слідкує, щоб вона стояла вічно? Зовсім ні, навпаки, ламає, нищить її та ще й з'їдає чужу тюфтельку». Карлсон відійшов, сів на ослінчик і насупився.
О, це дурниці, не варто й згадувати, сказав малюк і махнув рукою точнісінько так, як махав Карлсон. Не треба через це хвилюватися. Добре тобі казати, сердито мовив Карлсон. Так можна знищити все і потім заявити, що це дурниці і не варто через них хвилюватися. А як мені, будівельникові, що спорудив вежу оцими нещасними маленькими ручками, не хвилюватися? І він тицьнув свої пухленькі ручки просто під ніс малюку. Потім знову сів на ослінчик і ще дужче насупився. Я не граюся, пробурчав він. Я не граюся, коли наді мною так збиткуються. Малюк зовсім занепав духом. Він стояв і не знав, що ж йому робити. Хвилинку панувала мовчанка. Нарешті Карлсон сказав: А якщо я дістану якийсь невеличкий подарунок, то, може, знову повеселішаю. Ну, це ще не напевне, але, може, я повеселішаю, коли ти мені принесеш якийсь подаруночок. Малюк кинувся до столу і квапливо почав порпатися у шухляді, де він тримав найдорожчі свої скарби – поштові марки, морські камінці, кольорові олівці та олов'яні солдатики. Також там лежала й його найбільша гордість – маленький кишеньковий ліхтарик. Може, тобі подарувати оце? Сказав малюк і простяг ліхтарика, щоб Карлсон побачив його. Карлсон миттю схопив ліхтарика. Якраз щось таке мені й треба, щоб я повеселішав, мовив він. Це, звичайно, не така гарна річ, як моя вежа, але принаймні я спробую трохи повеселішати. То хай він буде твій, сказав малюк. А він світить? Недовірливо спитав Карлсон і натиснув на кнопку. Ліхтарик загорівся, і очі в Карлсона теж засяяли. Ні, ти тільки уяви собі, коли темними осінніми вечорами я йтиму по даху до своєї хатинки, то зможу присвічувати ліхтариком, не буду більше блукати навпомацьки між димарями, сказав він і погладив ліхтарика рукою. Малюк дуже зрадів, коли почув Карлсонові слова. Він тільки хотів одного – прогулятися колись із Карлсоном по даху і побачити, як він світитиме ліхтариком у темряві. Гей-гоп, малюк, тепер я знову веселий, мовив Карлсон. Клич сюди своїх маму й тата, будемо знайомитись. Вони пішли у кіно, сказав малюк. Пішли у кіно? Тоді, як мали нагоду зустрітися зі мною? Здивувався Карлсон. Пішли. Вдома лише Бетан і її нова симпатія. Вони у вітальні, але мені туди не можна заходити. Що я чую? Вигукнув Карлсон. Тобі не можна заходити куди ти хочеш? Ну, таке годі стерпіти. Ходімо.
Але ж я заприсягнувся, почав був малюк. А я заприсягнувся, перебив його Карлсон, що коли побачу якусь несправедливість, то миттю кинуся на неї, мов яструб. Він пішов до малюка і поплескав його по плечу. А в чому, власне, ти заприсягнувся? Ну, заприсягнувся, що мене не побачать у вітальні цілий вечір. Ну, то тебе й не побачать, сказав Карлсон. Але тобі, мабуть, хочеться подивитись на нову симпатію Бетан. Щиро казати, дуже хочеться, гаряче признався малюк. Раніше вона мала товариша, в якого були страшенно клапаті вуха. Я б дуже хотів поглянути на вуха цього. Знаєш, я теж залюбки поглянув би, сказав Карлсон. Стривай, я щось вигадаю. Найкращий у світі вигадник – це Карлсон, що живе на даху. Він оглянувся по кімнаті. О, знайшов, мовив він і кивнув головою на ковдру. Це саме те, що нам потрібно. Я ж був певен, що вигадаю щось. Малюк спитав, а що ж ти вигадав? Ти заприсягнувся, що тебе цілий вечір не побачать у вітальні, так? Але якщо ти йтимеш під ковдрою, то тебе не буде видно. Ну, це так, але, почав малюк. Ніяких але, рішуче перебив його Карлсон. Якщо ти йтимеш під ковдрою, то побачать ковдру, а не тебе. І якщо я йтиму під ковдрою, мене теж не буде видно. Сердешна Бетан не побачить мене, який жаль. Але так їй і треба, хай не буде дурна. Він стягнув з ліжка ковдру і накинув її собі на голову. Ану, до мене швидко, покликав він малюка, лізь у мій намет. Малюк шугнув під ковдру до Карлсона, і вони обидва радісно засміялись. Адже Бетан не казала, що вона не хоче бачити в кімнаті намету, бо ж кожному цікаво глянути на намет, та ще й коли в ньому світиться. І Карлсон увімкнув ліхтарика. Малий не був певний, що Бетан дуже зрадіє наметові, одначе самому йому він сподобався. Стояти разом з Карлсоном під ковдрою і світити ліхтариком було так таємниче і так цікаво. Малюк гадав, що вони могли б і краще сидіти в його кімнаті і гратися в намет і дати Бетан спокій. Та Карлсон був невблаганний. «Я не стерплю несправедливості», – заявив він, – «і хоч би що, зайду до вітальні». І ось намет почав рухатись до дверей. Малюку залишилось тільки йти слідом за Карлсоном. З-під ковдри показалась маленька пухка ручка, натисла на клямку і дуже тихо та обережно відчинила двері. Намет опинився в передпокої, розділеному з вітальнею лише важкою завісою. «Спокійно, тільки спокійно», – пошепки сказав Карлсон. Намет тихенько посунувся по підлозі і зупинився перед завісою. Тепер голоси долинали трохи виразніше, та однаково не можна було почути слів.
Лампа у вітальні не горіла. Певне, Бетан і Пеле досить було світла, що доходило до кімнати з вулиці. «Це ще краще», – прошепотів Карлсон. Світло ліхтарика здаватиметься яснішим. А поки що він вимкнув ліхтарика. Нехай ми з'явимось до вітальні, як радісна, бажана несподіванка. І Карлсон захихотів під ковдрою. Тихенько-тихенько рухався намет по кімнаті. Бетан і Пеле сиділи на канапі під протилежною стінкою. Намет дуже обережно наближався до них. «Я тебе люблю, Бетан», – почув малий хрипкий хлопчачий голос. «О, який це Пеле дурний!» «Справді?» – спитала Бетан, і знову запала тиша. Неначе темна купа рухався намет підлогою, повільно й неухильно наближаючись до канапи. Ось уже до неї залишилось кілька кроків, проте Бетан і Пеле нічого не чули і не бачили. «А ти любиш мене, Бетан?» – соромливо спитав Пеле. Відповіді він не дістав, бо саме тієї миті світло ліхтарика розітнуло морок кімнати і попало хлопцеві просто в обличчя. Він підскочив, Бетан заверещала, і враз почувся регіт і тупіт ніг, що хутко віддалявся від передпокою. Засліплені яскравим світлом ліхтарика, Бетан і Пеле нічого не бачили. Зате добре чули регіт, дикий регіт, веселий регіт, що долинався з того боку завіси. «Це мій негідний братик», – мовила Бетан. «Ось я йому зараз покажу». Малий аж заходився сміхом. «Ну, звичайно, вона любить тебе», – вигукнув він. «Чого ж ні? Бетан любить усіх своїх знайомих, а як же?» Потім щось грюкнуло і знову почувся регіт. «Спокійно, тільки спокійно», – прошепотів Карлсон. Коли щодуху тікаючи до дверей, вони спіткнулися і попадали. Малий намагався бути спокійним, хоч регіт аж душив його, хоч Карлсон упав просто на нього, і він не міг розрізнити, де його ноги, а де Карлсонові, і хоч він знав, що Бетан ось-ось може наздогнати їх. Дуже налякані вони чимдуж полізли рачки і саме вчасно вскочили до кімнати малюка, тому що Бетан вже мало не хапала їх. «Спокійно, тільки спокійно», – прошепотів Карлсон під ковдрою. Він дріботів по підлозі своїми ніжками, наче паличками. «Найкращий у світі бігун – це Карлсон, що живе на даху», – додав він, ледве зводячи дух. Малюк теж умів добре бігати і тепер мусив налягати на ноги. Вони ледве встигли вскочити до кімнати, тоді Карлсон мерщій крутнув ключа і тільки задоволено засміявся, як Бетан почала грюкати в двері. «Чекай, малий, я ще до тебе доберуся», – сердито крикнула вона.
В кожному разі я не показувався у вітальні, відповів малюк, і знову залунав регіт. Якби Бета не була така сердита, то почула б, що реготало двоє.